Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами обговорити оцю додаткову главу бойової перепустки, яка у нас називається «Віддалене майбутнє». Про неї ніхто абсолютно не знав, по крайній мірі з тих блогерів, яких я дивлюся, і я сам от читаю новинні ресурси різні, ніде не було про неї вказано. Дехто з людей почав мені писати в коментарях, що ці витіки були, ти просто не знаєш, скинь мені емейл, і я тобі скину, коротше, посилання на цю статтю там чи ще щось. В результаті я скинув емейл просто-напросто, він в принципі є на каналі, якщо подивитися там для ділових запитів. Ніхто мені нічого толком не прислав, а обвинувачення такі були. Ну нічого страшного. Зараз ми це все обговоримо, плюс до того я відповім на багато дуже питань. Тобто, як швидше пройти цю главу бойової перепустки, тому що виділяється всього одинадцять днів, сорок етапів за одинадцять днів, це ви самі розумієте, ну, якщо за десять, то це, наприклад, по чотири етапи потрібно проходити в день. А це багато. Два етапи це, в принципі, реально навіть за годину проходити з кожноденними завданнями, а от чотири етапи це вже проблематично. Як нам пройти максимально без донату, тому що в будь-якому випадку донатити прийдеться. три з половиною тисячі золота. Звісно, тим, хто захоче його забрати. Багато людей, я думаю, що вони будуть пропускати цю бойову перепустку або виконувати її просто по безкоштовній лінійці, забирати те, що дають безкоштовно. Але це вже інша історія. Давайте все по порядку. Не забувайте підписуватись обов'язково на канал, друзі, не забувайте проставляти вподобайки і не забувайте коментувати, що ви для себе вирішили, як будете приходити, можливо, якісь дасте мені поради. Але перед цим я б хотів подякувати вам, моїм підписникам, тому що нас вже більше п'яти тисяч чоловік. Це дуже круто. Дякую вам велике за вашу підтримку. І так, давайте тепер я зачитаю вам інформацію, щоб відповісти максимально на всі питання по бойовій перепустці, тому що в коментарях були ці питання. Спеціальна бойова перепустка «Віддалене майбутнє» на додаток до трьох основних глав у цьому сезоні також є одна спеціальна глава «Віддалене майбутнє». Вона доступна лише обмежений час з дев'ятого до двадцятого листопада. Тобто у нас з дев'ятого до двадцятого листопада, як я говорив, буде ця активність. До речі, проста бойова перепустка у нас до двадцять другого листопада. Тобто ви розумієте, якщо ви не докачали так, як я, бойову перепустку, от у мене вже третя глава на двадцять сьомому етапі, якби не було цієї активності, я б її без питань докачав. А так вам прийдеться обирати, що докачувати, або цю бойову перепустку, яку ви ще не докачали, або на неї забивати і просто-напросто викачувати ту бойову перепустку, яка буде зараз, оцей глава, точніше, бойової перепустки на сорок етапів. Поїхали далі. Усі гравці можуть почати главу незалежно від прогресу в основних главах. Тобто, якщо ви не завершили три етапи бойової перепустки, от оці три етапи, якщо у вас не завершені, ви все одно можете перейти на четверту главу без проблем.
Це питання одне відпало. Головні нагороди спеціальної глави – MITTLERER KPZ PR шістдесят вісім P в унікальному три ді стилі. Тобто ми знаємо, що купити потрібно поліпшену бойову перепустку, щоб отримати доступ до цієї машинки. Плюс до того треба ще й запаритися, сорок етапів пройти. Це не так просто. Ексклюзивні члени екіпажу з власним унікальним озвученням у разі їх призначення командирами будуть е, використовувати озвучку. Тобто тільки на командирів треба садити цих унікальних членів екіпажу. Якщо їх посадити, наприклад, усіх на один танк, наприклад, на цей, то буде тільки командирська озвучка. А так їх можна розділити на різні машини командирами, ну, наприклад, і ви отримаєте скрізь унікальну озвучку. Це просто як підказка, як пояснення. Примітні елементи зовнішнього вигляду, як от два ді стилі, деколі і написи, ми можемо отримати. Щоб розпочати главу, спочатку її треба активувати. На відміну від основних глав, очки бойової перепустки, накопичені до активації спеціальної глави, не будуть зараховані до її прогресії. Це в нас було в попередній, е, попередній четвертій главі бойової перепустки. Тобто ці очки, якщо ви, наприклад, пройшли три етапи, три глави бойової перепустки простої, і у вас зверху ще є очки, вони не підуть, на жаль, не підуть у четверту главу бойової перепустки. Головні правила. Прогресія спеціальної глави складається з сорока етапів, і для завершення кожного потрібно набрати по п'ятдесят очок. Так само, як і було, п'ятдесят очок. Правила здобуття очок у цій главі також залишаються незмінними. Тобто так само все залишається по ліміту очок, по правилам на нарахування цих очок. Тобто є от у нас техніка, наприклад, у неї є ліміт очок, там для восьмих рівнів це чотириста очок, для шостих рівнів, по-моєму, сто. Зараз ми розберемо, як же більш, як сказати вам, більш швидше просуватися по цій прогресії бойової перепустки. Перше, що вам потрібно усвідомити, вам потрібно визначити, що ви будете робити. Або проходити цю бойову перепустку, яка у вас є, або проходити конкретно цю главу бойової перепустки, яка буде новою. Я для себе, наприклад, визначився. Я визначився в тому, що я зараз за жетони забираю машинку, от, наприклад, Лорейн п'ятдесят тонн. І в мене ще два жетони залишаються. Ті, хто не забирали обладнання за жетончики, можете забрати. Я вам рекомендував, у мене вже його немає, тому я забираю бони на ті два жетончика, які залишаються, тому що з завтрашнього дня вже почнеться додаткова глава бойової перепустки з головною нагородою ка пе зе пе ер шістдесят вісім пе. Все, я потратив усі свої жетони. Так, у мене прогорають товари за очки, у мене тут один товар тільки залишився, Ланселот три ді стиль, і в мене прогорає три ді стиль, цей, який у нас за головну нагороду йде.
Отут цієї глави. На Ягу, по-моєму, в мене залишився, але в мене на Ягу ще один є три ді стиль, тому я, ну як, нічого, можна сказати, не втрачаю. Єдине, що я жалкую, це, от, наприклад, тут бони є, от п'ятсот бон, плюс ще два жетончика можна було б на двісті бон, плюс ще сто п'ятдесят і плюс ще сто. Звісно, я втрачаю, але я постараюся забрати машинку. Постараюся забрати ту машинку, яка буде головною нагородою в цій додатковій главі. До речі, я ж про неї, я ж вже повторюю, не знав. І не треба пред'являти якісь претензії, що ти нам сказав, що не буде, а вона є. Тепер із цього дня ми вже знаємо, що буде четверта глава бойової перепустки постійно у кожній бойовій перепустці. І навіть якщо її не буде, то готуємося. Готуємося як? Поїхали. Перше, що ви повинні знати, що якщо у вас, наприклад, у найближче майбутнє за бойові завдання, от за щоденні, оці преміумні, стандартні, у вас оця прогресія вже підходить до кінця, сьогодні можете пропускати день для того, щоб не збити її сьогодні. Наприклад, якщо у вас до кінця підходить там тридцять дев'ятий, сороковий уже е, бал виконань завдань, ви їх не збивайте, це раз. Друге, що я хочу сказати, це, звісно, по техніці. Якщо у вас є така техніка, як у мене, наприклад, ксор десять нуль вісім, от уже триста вісімдесят два з чотирьохсот очок уже на ньому, звісно, не збивайте, це зіб'єте потім. Плюс, для того, якщо у вас є техніка, наприклад, триста тридцять сім, що там около ста, двісті тринадцять навіть, от цю техніку не збивайте, щоб збили і отримали оці бусти вже на четверту главу бойової перепустки. Друге, що я хочу вам сказати, це використовуйте для проходження, швидкого проходження прогресії, максимально швидкого проходження прогресії, техніку шостого рівня. Це дуже крута штука. Я от е, вам уже говорив, коли була пісня про зубра, от глава, що на техніки шостого рівня найбільш комфортно фармити очки бойової перепустки. Знаєте чому? Тому що, дивіться, по-перше, тут бої простіше, морально і фізично. По-друге, вони, можна сказати, коротші, ніж на восьмих рівнях, хоча й на восьмих є турбачі, але вони коротші. По-третє, дивіться, тут всього потрібно на кожну техніку для отримання бонусних очків а, заробити сто очків. сто очків і ви отримаєте п'ятнадцять бонусних, так не двадцять п'ять, як на восьмому рівні, але п'ятнадцять. І дивіться, за чотириста очок, за чотири техніки, наприклад, шостого рівня ви отримуєте аж шістдесят очок бонусних, тобто більше одного етапу бонусу. І це дуже круто. Використовуйте це. Хороша техніка для шостого рівня для фарму Т тридцять чотири вісімдесят п'ять проста, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, Tiger сто тридцять один, це дуже крута, вже перевірена, друзі, ну, без питань. Нормальною технікою є об'єкт двісті сорок чотири, вона не дуже хороша, але вона нормальна. Хороша Т сімдесят вісім ПТшка непогана, А, також на Тогі два навіть гасав, не повірите. Звісно, вона повільна, дуже залежна від мап, але навіть на Тогі два, хоча я її не можу всім рекомендувати. Type шістдесят чотири хороша техніка, Шкоду викупив, вона у мене стоїть, тут статистика сорок вісім відсотків, буду витягувати. Шкода Т двадцять п'ять, прикольна машина, Шкода Т сорок. Потім оця штучка ес ті ар ві ем сорок два п'ятдесят сім Alt. Якщо є Кромвель, от у мене він в оренді є, можливо, на ньому погоцаю. ем чотири а одинадцять еф ел десять, а один еф ел десять, ай ем ікс дванадцять Т викупив, шостий рівень, Чафік. Можна на Чафіку, він непоганий. На моє здивування, я його не катав, а потім, як була четверта глава на Зубра, пісня про Зубра п'ятдесят шість Т П, я на ньому катав. Коротше кажучи, техніки шостого рівня вистачає, і Екскалібур, до речі, в кого він є, також непогана така ПТшка. Вона абсолютно картонна, але вона непогана, вона і хороша динаміка, і хороша гармата. Коротше кажучи, треба буде навчити трішечки екіпаж тут індивідуальний для, для цієї машинки. Коротше кажучи, от такі чисто елементарні правила. До речі, пишіть, що ви знаєте, як ви будете швиденько прокачувати цю главу бойової перепустки, тому що я даю от такі рекомендації. Але перш за все вам потрібно визначитися, що ви хочете, чи докачувати цю главу, яку ви не докачали, тому що ті, хто грають не дуже багато, у них така сама ситуація, як у мене. От, що я не можу це докачати, тому що в мене вибір стоїть або тут, або там. Я, наприклад, от у мене вибір такий стояв, я, напев-, я навіть купив одну главу бойової перепустки за дві тисячі п'ятсот золота. Звісно, тут нагороди крутенькі, і дні преміум аккаунта, які мені потрібні були. Плюс до того взяв трофейні механізми повороту, для того, щоб отримати додаткові три жетони, тому що я не встигав дофармити жетони для того, щоб забрати а, цього самого Лорейн п'ятдесят тонн. Я його забрав, тепер у мене тільки дві машинки а, з товарів за жетони а, я, ну, ще не забрав. Я в наступному році вже їх буду забирати, коли буде тринадцятий сезон бойової перепустки. От такі от рекомендації, от такі от а, слова я хотів а, вам сказати. Дякую вам велике за вашу підтримку, за ваші підписки, за ваші коментарі. Пишіть, допомагайте мені, можливо, я чогось не знаю, можливо, я чогось не сказав. І дякую вам за розуміння. І до побачення, друзі. Па-па.